Хто грабує і контролює Київ і Харків? У новому розслідуванні розкриваємо схеми Кличка, Комарницького, Столара, Молчанової та їхньої команди, як смотрящі роками розкрадають землю та бюджети. Київ, туалетні схеми та мільярди. Комарницький тримає КП «Спецжитлофонд» з 3 мільярдами гривень і землею Оболонського острова за 200 мільйонів. Кличко кулуарно керує, Палатний хапає 50% прибутку, а Столар втратив статус смотрящого, але скуповує Печерськ за копійки. Тищенко вигравав тендери для чоловіка сестри, але його викинули. Молчанова вирубує ботсад Гришка під ЖК. Чи будуть завершувати недобудови Укрбуду? НАБУ пішло по сліду, але Комарницького вивезли до Відня за участю Виговського та Рубеля. Та його телефон у НАБУ, імена відомі, але що приховують? Харків, дерибан під обстрілами. На Харківському шосе гуртожиток на 6 тисяч квадратних метрів крали за фальшивими документами. За цим стоять заммера Кузьмін і адвокат Мельник. У Краснограді кінотеатр виріс з 300 до 2200 квадратних метрів. За мить завдяки ОЗУ Мін'юсту і чорному реєстратору Тесленка. Дивіться, що відбувається насправді. З питаннями пиши в Телеграм.